Попри століття іноземної окупації, попри перебування у різних імперіях, розділених кордонами, українська нація зберегла власну національну ідентичність. Сучасна незалежна Україна залишається міцною та єдиною державою, народ якої, незалежно від мови чи релігійної приналежності, рішуче бореться проти російських окупантів. Однією з головних мішеней російської пропаганди стала українська національна єдність, яку Кремль намагається всіляко нівелювати, підірвати та заперечити за принципом «розділяй та владарюй». Впродовж історії московити ніколи не перемагали українців, коли ми були єдиною силою. Їхньою зброєю завжди була брехня, інтриги та розбрат. В епоху руїни Москва налаштовувала українців лівобережжя та правобережжя один проти одного. А успішна українська перемога в битві під Конотопом тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року через московські інтриги перетворилася на міжусобну боротьбу між козаками, від якої здобула користь лише Москва. В добу національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років нам знову не вистачило національної єдності. Поки народи Польщі чи Фінляндії об'єдналися для відсічі московсько-більшовицькій навалі, українці були поглинуті взаємною боротьбою. Директорія проти гетьмана Скоропадського, махновці проти петлюрівців та анархія Отаманщини призвели до московської окупації України. Розплатою за національні міжусобиці стали три голодомори та страшні сталінські репресії, Друга світова війна і сім десятиліть тоталітарної неволі. Сьогодні українці врахували помилки минулих століть. На всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за незалежність проголосувала абсолютна більшість в усіх областях України. Переважна більшість мешканців Донбасу та Криму також проголосували за підтримку незалежності України. Війна проти російських загарбників об'єднала всі конфесії та народи, котрі мешкають в Україні, і стала вітчизняною. В З С У воюють військові як із Заходу, так і зі Сходу, а в Україні сформувалася політична нація, яка об'єднує всіх носіїв української громадянської ідентичності. Українці стали однією з найбільш згуртованих націй у Європі. У дві тисячі двадцять другому році українцями за національністю вважали себе дев'яносто два відсотки громадян нашої держави. І це при тому, що за даними офіційного перепису українців в Україні сімдесят сім і вісім відсотка.
Ми маємо потужну міжнародну підтримку, одну з найбоєздатніших і найгероїчніших у світі армій та єдність сорока мільйонів українців. Те, чого нам бракувало на початку двадцятого століття, щоб вистояти. Єдність українців вже обламала зуби російському агресору. Російський наступ на Україну захлиснувся, а їхня оборона тріщить по швам і проламується Збройними силами України. Тож російська пропаганда сьогодні знову намагається розіграти карту розколу поміж українцями. Фейки про мобілізацію, сіяння розколу між українським народом та елітою, поширення зрадницьких настроїв, мовна та релігійна ідентичність. Все це Москва намагається розіграти, щоб послабити українську реконкісту. Правдою ж є те, що Україна сьогодні більш єдина та об'єднана, аніж сама Російська Федерація. Попри воєнні труднощі, демократична Україна володіє вищими показниками стабільності та об'єднаності, аніж російська диктатура. Це в них власні військові піднімають бунти і йдуть штурмувати столицю, а основу армії становлять приватні формування найманців та чеченців. Українці ж, навіть незважаючи на воєнні труднощі, демонструють не втому від війни, а незламність та бойовий дух. Абсолютна більшість українців, понад вісімдесят чотири відсотки, вважають неприпустимими жодні територіальні поступки і готові боротися за звільнення всіх окупованих українських територій. Навіть серед російськомовних громадян вісімдесят відсотків опитаних не підтримують жодні територіальні поступки. Це позиція сильної та сміливої державницької нації. Ми на своїй землі, і ми відіб'ємо бажання ворогу зазіхати на нашу країну. Наша сила в єдності. Єдина країна – формула української перемоги та процвітання.